Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Що з вами сталося?
Та нічого з нами не сталося. Чого ти репетуєш?
Я ж і то і бачу, що нічого не сталося. Я негайно викликаю поліцію.
Поліцейський відділок номер сім. Слухаю. Що у вас трапилось? Де ви знаходитесь? Ми негайно виїжджаємо.
У нас щось серйозне?
Так, поранення у двох хлопців.
Я виїжджаю на місце злочину.
Я поїду з Матвієм, схоже, там щось дуже серйозне.
Гаразд, їдьте і негайно повідомте нам ситуацію.
Ти, Валерія, як завжди, паніки наводиш. Так ще й поліцію викликала.
Добре, що вам так весело. А я хвилювалася.
Поліцію викликали?
Що сталося? Чому вони сміються? У них що, нервовий зрив?
Немає у них ні зриву, ні поранень, ні злочинів.
Чому ви викликали поліцію?
Що зрештою тут відбувається?
А ви їх спитайте. Хотіла ще їм швидку викликати. А схоже, що доведеться собі. Так полякали.
<laughs> Та хто тобі лікар, що ти така перелякана? Вже й пожартувати не можна.
Ви собі так жартуєте і по цьому поліцію викликали?
До вашого відома, ми не в цирку працюємо, і за фальшивий виклик поліції забезпечено штраф.
То нехай Валерій платить той штраф, бо ми ні в чому не винні. Погоджуюсь, ми взагалі-то до Хеллоуіна готувалися, нічого кримінального тут не бачу.
Справді, схоже на непорозуміння.
Схоже на це. Добре, шановні, на все вам добре, тільки на наступний раз поліцію у свої розваги не впутуйте.
Ви швидко, то що у вас там за ситуація?
Відсутній злочин. Хлопці розважалися, а Полишка подумала, що справжнє поранення у них, тому викликала нас.
І не спиш на фальшивий виклик. А ці двоє веселі хлопці.
Добре, що все добре. Це значно краще, ніж би вони були справді поранені.
Поліцейський відділок номер сім, слухаю вас. С- Скажіть місце пригоди. Добре, е, ми зараз негайно вирушаємо до вас. Діано, Маргарито, ось вам адреса. Їдьте туди, там якісь проблеми з світлофором.
Добрий день, це ви викликали поліцію?
Ми викликали поліцію.
Чому ви смієтесь? Поліція — це вам не шоу талантів.
Сміємося тому, що частенько з вами сьогодні бачимось, а ми знову не винні. Це випадково вийшло.
Здається, я здогадуюсь. Схоже, це ті ж самі Нікіта і Макар, про яких розповідали нам наші колеги.
Так, це все ті самі герої сьогоднішнього дня. Вибачте нам, але ми знову не винні. Слухайте, а ви вже починаєте мені подобатись.
А мені, відверто кажучи, не дуже. Що у вас знову трапилось? Чому поліцію викликали?
Ми підкидали свій одяг, і він випадково потрапив на світлофор, а дістати його не можемо. А транспорт їхати не може, авто сигналить, люди сваряться.
Ми не хотіли так вчинити. Це все так сталося абсолютно випадково. Схоже, друзі мої, у вас сьогодні день випадковостей.
Ох, колего, мені б твій оптимізм. Я ж не можу дивитись на цю ситуацію так позитивно. Добре, ми вирішуємо цю проблему, але ви щоб нам на очі сьогодні більше не потрапляли.
Колеги, прошу доповідайте, чи вдалося вирішити проблему?
Проблему вирішили шефа, а заодно познайомились з відомими вже вам Нікітою, Макаром та Валерією.
Тобто, цю небезпечну ситуацію знову спровокували ці троє?
Саме так, шефе, знову ця трійка розважалась і все вийшло знову випадково.
Це вже не виглядає смішно. Другий виїзд поліції за годину?
Шефе, не хвилюйтесь, вони рухаються у напрямку восьмого відділку, тож дуже швидко розважатимуться поза нашої зони відповідальності.
Алло, поліцейський відділок номер сім. Де ви знаходитесь? Вас випадково не Валерія звуть? Зрозуміло. Чекайте, вже виїжджаємо. Не встигли вони дійти до території восьмого відділку. Не могло мені сьогодні так пощастити. Вирушаємо.
Привіт! Давно не бачились. Поліцію викликали.
Як цього разу розважалися?
Цей раз насправді серйозний. Вони залізли на гору, а спуститися не можуть.
Цікаво, а нащо було тоді взагалі карабкатись?
Рятуйте!
Команда, приступаємо до порятунку людей. Катя і Матвій, заходьте справа. Я і Маргарита, заходимо зліва. Діана, страхуй знизу.
Щиро дякуємо вам, дорогі поліцейські. Вибачте, що завдали вам сьогодні стільки клопоту.
Так, вибачте нам. Дякуємо.
Будь ласка, шукачі пригод.
Зазвичай після цих слів говорять: приходьте ще.
А мені їх буде не вистачати. Такі веселі.
І дотепні.
І сміливі.
І допитливі.
Ну, точно, як ми.
А знаєте що? У нас якраз вільно три вакансії. Може, гайда до нас?
Круто!
Це не жарт, я за. І я за. Тим більше, що нам з вами все одно ніяк не вдається розпрощатись.